Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал шахівниці для забудовника, як завантажити шахівницю в Excel. Це ж відповідь на запитання, як отримати квартирограму чи квартирографію. Зараз ми бачимо шахівницю, я її виводжу на екрані. Вона створена таким чином і структурована саме так. Якщо ми бажаємо завантажити дану шахівницю, наприклад, для потреб дата-аналізу або для будь-яких інших потреб і бажаємо її отримати в Excel форматі, для цього достатньо скористатись функціоналом завантаження. Натискаємо кнопку «Завантажити» і у випадаючому списку бачимо «Завантажити в Excel». При тому застосовується безпосередньо генерація Excel файлу з тієї структури, яка зараз складена ось тут. Завантажуємо. Зверніть увагу, що файл згенерується і відповідно по його готовності він буде відправлений на пошту, яка вказана у профайлі. В моєму випадку встановлено профайл демо-аккаунту. Також генерація безпосередньо відбувається лише по тій шахівниці, яку ви запросили. В даному випадку це черга один. Тобто, щоб отримати шахівницю черги два, необхідно до неї перейти і запросити її окремо. Вона також буде згенерована та відправлена на пошту. Принцип аналогічний тому, який я щойно продемонстрував. Таким чином, на пошті ви отримуєте шахівницю. Зараз я показую на екрані, як виглядає лист з інформуванням про те, що безпосередньо згенерована шахівниця в Excel і доступна для завантаження з вашої пошти співробітника. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, використовуйте професійний галузевий спеціалізований софт в своїй роботі девелопера. Поставте вподобайку, якщо ще не підписані, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.